Тепла погода, пора прибирань та разом із тим масштабних пожеж в області. Чи не щоденно буковинським рятувальникам доводиться боротись із займаннями полів сухостою. Складність таких загорянь в тому, що вогнище швидко поширюється з декількох квадратних метрів до десятків гектарів та здатне перекинутись на господарство краян. Проте навіть такі наслідки не зупиняють паліїв облишити небезпечну ідею. Про надзвичайну пожежну ситуацію в нашому краї дізнавалась моя колега.
Гонитва за чистотою ділянки за допомогою сірників часто перетворюється на цифру в щоденній статистиці пожеж сухостою. Кількість загорянь на Буковині значно зросла в порівнянні з минулим роком. Як зазначає помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру ДСНС в Чернівецькій області Павло Поляк, щоденно доводиться гасити понад 20 пожеж у полях.
За минулу добу виникло 31 пожежа на відкритих територіях, що становить приблизно площа 27 гектарів майже. І в основному всі ці пожежі трапилися в Чернівецькому районі. А за минулий тиждень взагалі площа таких пожеж становила понад 104 гектари, що є таким антирекордом.
Рятувальник каже, найчастіше на лінію 101 телефонують вдень, коли краяни активно розпочинають приводити до ладу свої поля. Однак і вночі таких випадків не бракує, тож ліквідовують наслідки безвідповідального паління цілодобово. Часто, аби знешкодити полум'я, доводиться працювати на палаючій території годинами.
Минулого чергування був на такій пожежі, вулиця Лазурна, район вулиці Лазурної, там дачні будинки. Працювало два підрозділи, це десь 10 чоловік і 2 одиниці техніки. Якщо є можливість, є під'їзд, то за допомогою води, за допомогою пожежного автомобіля, але якщо ускладнений під'їзд, то тільки ручними засобами і все, в принципі. Насправді це дуже виснажлива робота, воно так здається, що суха трава, але це дійсно важко. І навіть якщо взяти за минулий тиждень, навіть загинув рятувальник у Черкаській області.
Лише впродовж минулого тижня до адміністративної відповідальності вдалося притягнути 24 підпалювачі. А з початку року за підпал сухостою правоохоронці оштрафували 36 буковинців на понад 100 тисяч гривень. Виявляти паліїв допомагають безпілотники та моніторингова група ДСНСників.
Хто починає, трошки важко сказати. Якщо за допомогою БПЛА ми побачимо, хто починає, то можемо сказати чітко. Але складність полягає в тому, що люди підпалюють траву і займаються своїми справами, а вогонь розповсюджується до житлових будинків і, звичайно, від цього горять житлові будинки.
І навіть поки ми розмовляємо, пожежна команда намагається не допустити поширення вогнища на ліс. Тож рятувальники вкотре наголошують, не варто сподіватися, що полум'я вдасться вгамувати самостійно. Спалювання сухої трави шкодить довкіллю та карається законом. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.